Вітаю вас, учні, на 14-му уроці інформатики для 3 класу. Тема уроку – види об'єктів, текстові та графічні, уведення символів за допомогою клавіатури. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про об'єкти текстового документа, з'ясуєте етапи роботи з текстом, навчитеся вводити текст у текстовий документ. Під час роботи за комп'ютером дотримуйтесь правил роботи з комп'ютером. Почнемо ми з невеличкої розминки, а саме гри «П'ятий зайвий». Серед запропонованих малюнків вам слід назвати малюнок того пристрою, який зайвий. Серед представлених малюнків майже всі пристрої для введення інформації, окрім монітора, тому він зайвий. Наступний слайд. Правила гри ті самі. Назвіть зайвий предмет. Серед представлених предметів є один зайвий. Майже всі предмети – це пристрої для виведення інформації, окрім одного. Це мікрофон. Поглянь навкруги. Що саме тебе оточує? Це все об'єкти. Тобто об'єкти – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про одне ціле. Кожен об'єкт має своє ім'я та певні властивості. Давай розглянемо малюнки, які об'єкти природні, а які штучні. На першому малюнку майже всі об'єкти штучні, окрім діток. Дітки природні. На другому малюнку дівчинка. Вона також являється природнім об'єктом, а вінок, який на ній, це штучний об'єкт. На третьому малюнку також все штучні об'єкти, окрім діток. Дітки – це природні об'єкти. Текстовий документ теж є об'єктом. Він складається з інших різних об'єктів, таких як текстових, а саме текст, абзац, рядок, слово та символ, та графічних об'єктів, а саме рисунок, фотографія, схема, діаграма, фігура. У ході створення текстового документа робота над текстом передбачає такі етапи. Це введення тексту, тобто додання символів у документ, редагування тексту, а саме виправлення помилок, внесення змін у текст тощо, і форматування тексту, тобто змінення зовнішнього вигляду тексту. Ти ж знаєш, що текст складається із символів. Символ – це найменший текстовий об'єкт документа. Символами у нас можуть бути букви, цифри, розділові знаки, спеціальні символи тощо. Їх вводять із клавіатури за допомогою алфавітно-цифрових клавіш.
Існують програми, які дозволяють вводити текст за допомогою голосу. Наприклад, ти диктуєш листа, а спеціальна програма перетворює твої слова на текст. Під час введення тексту на екрані з'являється мигатлива вертикальна риска. Її називають текстовим курсором. Він зазначає місце, де має з'явитися символ, що вводиться. Щоб установити курсор у певному місці тексту, треба навести вказівником миші на це місце і клацнути лівою клавішею миші. Символ, який міститься перед курсором, можна видалити за допомогою клавіші Backspace, а символ, який міститься після курсору, можна видалити клавішею Delete. Переміщувати курсор по документу можна клавішами керування курсором, а саме клавіша вгору, вниз, ліворуч та праворуч. Вводити текст можна різними мовами. Мова введення – це режим роботи клавіатури, у якому кожній клавіші відповідає певний символ вибраної мови. Для перемикання мовних режимів можна використовувати два способи. Перший – це за допомогою мовної панелі, яка розташована на панелі задач. Друге – це сполучення клавіш, зазвичай Ctrl плюс Shift або Alt плюс Shift тощо. Для того, щоб увести лапки, при увімкненому режимі українських літер натискають клавішу Shift і, не відпускаючи її, клавішу 2. Для того, щоб увести кому, при увімкненому режимі українських літер натискають клавішу Shift і, не відпускаючи її, клавішу знак питання або кома, яка знаходиться біля клавіші Shift. Розглянемо правила введення тексту. Перше правило. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом. Друге правило. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять. Дефіс пробілами не відокремлюють, тире відокремлюють пробілами з обох боків. Між словами у дужках і дужками пробіли не ставлять. Розглянемо, як можна зберегти текстовий документ. Для цього виконаємо такий алгоритм. Для початку відкриємо вкладку «Файл». Далі обрати в меню команду «Зберегти як». Обрати вказівку «Огляд». У вікні збереження документа обрати потрібну папку. Ввести ім'я файлу у відповідне поле.
Після натиснути «Зберегти». А зараз трішки цікавинок. Першу друкарську машинку було розроблено в Англії 300 років тому. З часом у світі з'явилося безліч різних модифікацій цього приладу. Предок усіх сучасних друкарських машинок з'явився 150 років тому. 1 березня 1873 року у Нью-Йорку почалося масове виробництво цих приладів. А зараз для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Перше запитання: які об'єкти може містити текстовий документ? Наступне запитання: яке призначення мовних режимів роботи клавіатури? Далі третє запитання: які правила введення тексту з клавіатури ти знаєш? І останнє: скільки алфавітно-цифрових клавіш на клавіатурі? Як можна вводити текст мовою, в алфавіті якої букв більше, ніж клавіш? За можливості виконай завдання на сторінці 54. В даному завданні потрібно запустити текстовий редактор, ввести текст, представлений нижче, користуючись правилами введення тексту. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Поринути у світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Дякую за увагу! До наступного уроку!